А ну є тут, хто розуміється на грибах? Такі здоровенні шлямпочки вимахали в траві під абрикосою. А що воно, не зрозуміло. Дуже здорові і гарні. Такі прямо моцні. А ну, може, один вирвати, подивитися. Може, спеціалісти знають. І повно насіялося. Повно, повно, повно. Тут можна і наступити ненароком. Я тут один уже одірвав, дивився, що воно таке, хочу показати. Ось такий от. Ножка біленька. Пахне, пахне добре. <laughs> Не воняє нічим, наче. Грибом пахне. А що воно, не знаю.